Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Сьогодні, як я і обіцяла, знов розпаковка посилочки з бегоніями. На цей раз я замовила сіянці, набор з 10 сіянців від Dimetris. Самі цікаво дуже, тому що коли робиш замовлення і знаєш, які сорти прийдуть, це одне. А коли ти не знаєш, що тобі в коробку покладуть, це дуже цікаво. Зараз я надріжу скотч, а відкривати буду разом з вами. Ось тут скарб. Дивіться, як все закутано, запаковано, наче діточки. Давайте будемо дивитись, що там. Наче дитинку накутали. Ого-го, скільки паперу. Одну я разом з вами отак розкрию, а потім буду вже розкриті показувати. Ого, яка величенька. Так. Бачите, який розмір? Буде падати зараз все, тому тепличку я принесла і буду вставляти потім туди. Дивіться, яка краса. Боже, Боже, тільки подивіться. А розмір сіянець. Так, що тут у нас? Корінчики. Трохи не сказала, які смачні. Слухайте, все, можна більш нічого не дивитись. Тільки подивіться на цей колір. Тут наче бархат. Ну, при цьому освітленні ви на камері бачите більш світле листя, а воно темніше. Так, слухайте, давайте далі дивитись. Ви знаєте, я з якими звуками відкривала? Я так, а тільки но подивіться. Подивіться на цю красу. Боже мій. Ви розмір бачите? Ось яка краса, Боже мій. Корінці.
Слухайте, я навіть не знаю, що казати. Я так розгубилася. Так, прийду до тями, пішла відкривати наступну. Боже, я не знала, що стільки краси приїде до мене додому. Слухайте, я завтра, мабуть, буду знімати при денному освітленні, бо ви не бачите того, що бачу я. Ой, а тут ворсинки червоного кольору. Ой, не знаю, як вам показати. Ой-ой-ой-ой-ой. У цієї листя ще темніше, ніж у цих двох. Ось так буде видно. Слухайте, <laughs> я не знаю, мені треба заспокійливе. І знов коріння, повний горшечок, дивіться. Ну, ви таке бачили? Ой-ой-ой-ой-ой, які черешки, ой, яка краса махнатуща. Так, далі. Я не скоро прийду до тями. Так, дивимось тут корінці. Яка краса, скажіть. А оце, а оце, Боже мій. Не бачите ви той колір, який він насправді. От просто не бачите. Боже мій, як воно переливається. Ой-ой-ой-ой. Ой, бархат, атлас, сатин, все в одному. Ви знаєте, сіянці – це ті бігошки, які Dimetris не бере на сорти. Тобто, ну, от, щось їм не подобається, щоб це було сортом. Тому у нас вони з'являються без назви. Але, ну, слухайте, така краса, що та назва? Ну, домашні імена все одно будуть для себе, щоб нічого не плутати. Ой, Боже. Ух. Наступна красуня. Ці корінці таке задоволення. Ой. От ви не бачите того, що бачу я. Так, на екрані зараз дуже красива картинка, але вживу це щось. Прийду до тями, може, зможу якось описати ці кольори. А цей листочок молодий який. Ой-ой-ой-ой.
Мені потрібно заспокійливе. Може, я це вже казала? Я не пам'ятаю. Ой, спочатку коріння, бо від листя я вже забула, як дихати. Оце буде, слухайте, огляд рослин. Одні охи та ахи. Ви дивіться, ви дивіться, тільки на це. Колір не передає, але ж оцей блиск ви бачите. О, а оцей равлик всередині. Щастячко, щастячко. Чи багато нам треба, щоб відволіктися від всього, що у нас коїться. Ой, дивіться на ці червоні мохнаті черешки. Їх краса. Відкриваю зі словами «Мамо рідна». Краса? Угу. А тут треба буде все при різному освітленні знімати. Ну і фотосесія. Звісно, фотосесія. Як воно блищить. Я вже всі слова просто розгубила. Так, знов темніше, ніж камера передає. Господи, яке воно бархатне. Який равлик красивий. Я не знаю, як пані Олена відбирає для сортів ці сіянці, а ось це в сорти не йде. Я не знаю, як можна серед цього обрати. Знов спочатку корінці, а вже потім листячко. Блиск, бачите? А равлик, а форма листя. Ой, цей темніший. От камера більш зелене показала, але вона набагато темніша. Слухайте, Ой-ой-ой. <laughs> Я вже не знаю, як це буде виглядати, цей огляд з моїми ох, ах. Ну, дивіться. Ну, можливо, не ох і не ахати. Ну, дивіться на це. Ну, тільки но подивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, якого вони розміру? Вони огромні, величезні. Куди це ставити? Ой-ой-ой. Ой, показую корені. Показую це неймовірне красиве листя. У мене враження, що я вже забула, як мене звуть. Так, Марина, тримай себе у руках. І якщо ви рахували, ну, я думаю, що ні, то це 11-та бегонія. В замовленні було 10, а поклали мені 11. Ось так ближче. Ось так намагаюсь вам цю галявинку в один кадр показати, але не дуже в мене це виходить. Ви тільки но подивіться, скільки краси мені тут поклали. Ну, камера хоче в світле уйти. Дуже тяжко показати насправді, які тут кольори. Я не очікувала, що стільки буде червоного кольору, червоно-чорного. Це вживу така краса. Я так думаю, що відео я не одразу зроблю, бо ж хочеться якось впіймати той колір. От бачите, я зробила темною картинку, але вона набагато темніша. І ця набагато темніша. Вони всі різні. Слухайте, оця ну прямо атласна. Подивіться. Вона теж темніша трошки, ніж камера передає, але дуже близько. Дивіться. Це неможливо відірвати очей. Дивіться. Це якась сказка, куди я попала.
Так, це молоденьке листячко, а ось така вона краса із квітконосиком. Ось ця. Вже навіть не знаю, з чим це зрівняти. Ой-ой-ой, а це дивіться на ці краєчки. А це, мабуть, молодий, да. Тут немає кайми, але він такого кольору дуже красивий. Ой. Майже на кожній бігонії світло грає. Бачите, як воно відбивається від листа. Я дуже вдячна пані Олені, що вона відібрала такого кольору сіянці. Я чомусь думала, що будуть якось усі, знаєте, зелені і дуже світлі. Але я не вгадала. Продовжую знімати відео на наступний день, і якщо ви думаєте, що мій шок від цієї краси пройшов, то ви помиляєтесь. Вчора роздивлялася кожен листочок, сьогодні це щось неймовірне, наче попала у сказку. Намагатимусь передати вам цю красу. У мене навіть назва вже є. Ну, я повторюю, що це буде домашня назва, просто для себе. Шовковий ліхтарик. Тільки не подивіться. Зараз немає ніякого світла, маю на увазі підсвітки. З вікна є освітлення. Сьогодні пасмурний день, і ось так більш-менш можу показати. Дивіться, листочки шовкові.
Як вони мерехтять. До речі, поки пам'ятаю, що я хочу вам показати. Зараз будь-яку візьму. Бачите, дренажних отворів тут немає. До речі, декілька сіянців я буду вже перевалювати. Цей один з них. Трошки більше стаканчики. Сподіваюсь, сьогодні буде зрозуміло, який тут візерунок. Перламутрове напилення, мабуть, камера не передає, хоча, може, і передасть, наче перший сніг. До речі, тільки що прийшло в голову. Дивіться, які молоді листочки, зовсім інші. І хто його знає, які будуть наступні, бо ось такий листочок поки що останній. Молоденький. Дивіться, який красивий. Потім я, мабуть, кожну рослинку якось окремо зниму. Ну, а сьогодні ось так. Дуже красиво. Так, висвітлює, але близько. Десь так, ні. Темніша вона. Равлик у неї, бачите, таке листячко закручене. Молодий листочок. Не знаю, під яким кутом показати, як вона переливається. У цього сіянця кожен листочок геть різний. Жоден не схожий на інший. І ця бігошка така кучерява-кучерява. І теж переливається, дивіться. Ось такий листочок. Я розумію, що вчора показувала, але сьогодні, може, якось світло по-іншому буде падати, щоб ви добре роздивилися цю красу. Блищить. Ця красуня закрутила свій листочок, але дуже схожа на серце. Дивіться. У неї є равлик, як бачите. Красива, красива.
Ця майже чорна, з червоними плямами. Навіть це не плями, а краплі, які з'єдналися одна з одною. Така на ній вуаль. Ось так. О, бачите, як світло грає? Вона ось така. Дуже красива. Теж серединка у неї закручена. А ця зараз якось спробую, навіть не знаю. Ось так дуже близько. Дивіться, яка тут краса. Та що ж таке? Теж є равлик всередині, темна облямівочка. Ось так дуже близько. Цей листочок такий самий світлий, а ось ці більш темніші. І росте новий листочок. Не знаю, камера дасть показати цю красу. Наче показує. Бачите наліт? Думаю, видно цей наліт на листях. Теж перламутр, теж грає, дуже закручена серединка. От начебто нормально почала показувати і передумала. Ці листочки наче кругленькі, а ті, що були більш раніше, дивіться, вони остренькі. Тобто міняється форма листа згодом. Дуже хочеться передати структуру цього листа. Тут навіть і колір не хоче показувати. Та що ж таке? Дивіться, які кольори, скільки їх тут. Думала, камера тільки темно не хоче показувати. Щось вона і на світлому грається. Трохи темніше вживу листочок, але кольори наче свято.
Ось такий молоденький листочок. Але ж крім форми і кольору, як же ж це показати? Воно все переливається, все мерехтить, але здається мені, що ви цього не бачите. Ще одна красуня з таким налітом, наче вуаль. Дуже красива, дуже. Взяла у руки, думаю, може на білому фоні якось, ну не знаю. Ось така зворотня сторона. В іншій кімнаті мені здавалося, що вона більш така в чорний, але ні, добре видно зеленушку. Таку колір хакі, я би сказала, такий з крапельками. І ось починає листочок давати ось таку серединку. Дуже сильно буде закручений лист згодом. А ось цей сіянець, дивіться, який фотогенічний. Камера не блимає туди-сюди, не висвітлює і передає так, як є. Ну от як так? Що хоче, то й робить. Ой, дивіться. Це, мабуть, позаду червоні такі. А ну. Да, я про серединку. Оці мохнатушки знизу ось так яркою плямкою. Думаю, це відео вже можна закінчувати, бо щось дуже довге воно в мене вийшло. Сподіваюсь, вам цікаво було, як і мені. Не знаю, чи буду я знімати, як я буду робити перевалку, я ще подумаю. А в наступних відео буду показувати вам, як розвиваються ці рослинки. Дуже красивий лихтарик, шовковий лихтарик.
На цьому все. Бувайте здорові! До нових зустрічей!